Україна йде в Європу. Восени у Вільнюсі відбудеться саміт, на якому обговорюватиметься асоціація і зона вільної торгівлі України з ЄС. Що українці очікують від інтеграції з Європою і як планують жити в європейському суспільстві? Ходімо і запитаємо їх.
Я би хотів би, щоб Україна мала і би нас пускали би по наших заграничних паспортах, без цих всіх віз, тобто просто от, ну, от так пускали нас на свою територію, би, да? І це було дуже добре. Но такого ніколи не буде, тому що ми Європі не потрібні. Ще я повторю вам це. Хотілося б, звісно, щоб тоді би дуже добре, значить, наші люди б їздили би і в Росію би, і в Європу, то нас би тоді поважали б в всьому світі. А так як нас вважають, але не це треба, це ще треба заслужити. Я вам скажу, спитайте європейця, що він знає про Україну. Чорнобиль, вареник і Шевченко, все. Тому треба, щоб наші люди, які живуть в Європі, зараз гастарбайтери, там, заробітчани, там, щоб вони показали свою високу культуру. Щоб наші політики теж показували високу культуру, які працюють, щоб наші пересічні громадяни, щоб показували, щоб у нас не було такого великого рівня преступності, корупції, у нас охорона праці була велика, охорона здоров'я була велика. Тоді нас будуть поважати. А якщо такого не буде, то ми нічого не доб'ємось. Ми там тут, ну, толочитися на одному місці і нічого великого для нас не передбачається навіть.
Що потрібно кожному українцю змінити в собі, щоб стати схожим на європейця?
А тут хто вони європейці? Ну хто вони є? От я не пам'ятаю, от європейці це люди, як вони просто живуть по своїм менталітетам, які вони вкладені вже з дідів прадідів. І от німці живуть по одному, англічани живуть по другому. Просто в них є обща економіка і обща політична сфера, і все. А остальне в них різне, вони різні народи. І не можна. Французи живуть по одному, а іспанці живуть по другому. В них свої проблеми є, свої в них кризиси є, свої переживання.
Вони знають, що у них сьогодні буде що поїсти. Вони все знають наперед. І так, мені здається, не цікаво жити. Ну, у нас, наприклад, багато людей не знають, що вони поїдуть у відпустку, не знають, наприклад, що вони завтра будуть їсти. Наприклад, ось ми, студенти, реально не знаємо, що ми будемо завтра їсти. І це більш-менш цікавіше жити ось так.
Думаю, что когда-то это все-таки произойдет, но на сегодняшний день нам нужно просто начать подготовку и помечтать. Потому что по сравнению с, ну, я не была не во всей Европе, но за рубежом была. И соотношение наших ценностей и ценностей, которые в Европе, ну, немножко отличаются друг от друга, будем так говорить. Нам нужно над собой очень хорошо поработать. Якраз он сказал, Жаль только жить в эту пору прекрасную уж не придется ни мне, ни тебе. Я не надеюсь, что я буду в Евросоюзе. А вам я желаю всего наилучшего, чтобы вы все-таки попали в Евросоюз. Молодежь, новое поколение, да, но это будет не скоро. И формальное вступление в Евросоюз – это то, как мы вот надеемся, и все, вот мы вступим, и все у нас изменится, все. Это фантазии.
Чогось поганого я не бачу при вступі до Євросоюзу, але є певні негативні фактори. Ну, наприклад, я проти гомосексуалізму в Україні, проти такого давління на нашу країну, бо наша країна, вона підтримує і завжди підтримувала християнські обичаї, а це неприйнятно як для суспільства, так і
Я думаю, що на даному етапі наша Україна не готова в Європейський Союз вступати. Але очікую, мабуть, що щоб не було корупції і рівень життя, щоб піднявся хоча б до рівня, ну, американців. Їхні зарплати і співвідношення зарплата-ціна мене влаштовують. А як буде в дійсності, побачимо. У нас є нафта, золото є. Чому ми не можемо реалізовувати? Газ є, люди розумні, які багато хто працює, я не знаю, скільки мільйонів працює за кордоном і заробляють там гроші. Не всі йдуть на робітничі спеціальності. Є люди, які і менеджерами працюють з українців, і мають високі достатки. Але це вже ті, які вже там друге покоління живе чи третє. Тому я вважаю, що ті, хто хоче в Європейський Союз, вони потроху виїжджають, якщо їх випускають. А ті, хто не хоче Європейського Союзу, вони їдуть в Білорусію.